Погляньте на це фото внизу. Ця жіночка стверджує, що на ньому є дещо особливе, і дає нам тему для роздумів. Погляньте на це фото, тому що, як на мене, це фото говорить значно більше. Але я хочу, щоб ви скористалися своєю інтуїцією і сказали мені, що ви тут бачите. Мене звати Камала Герлі. Я доказовий медіум, який обожнює розкривати приховані істини. І я вважаю, що це зображення говорить дуже багато. Ми бачимо синю краватку, ми бачимо крок назад, стиснуту щелепу, і поки Трамп оголошує війну, чи не починає Джей Ді Венс проголошувати незалежність? Адже образ у політиці ретельно вибудовується. І символічна дистанція може бути різновидом невербального повідомлення. Це не відкрите повстання, але це оптичний білий ворон. А такі білі ворони рідко бувають випадковими, тому що в політиці мовчання – це не слабкість, а стратегія. А що думаєте ви?